Вітаю! Вивчаємо тему «Родинна пам'ятка, родинна хроніка, джерела історії роду». Як ти розумієш вірш Ніни Матвієнко та Раїси Кириченко «З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стрімління човен не пливе, без коріння сохне все живе». Отже, родинна пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, унікальний для певної родини, який становить для її членів особливу цінність. Члени родини мали знати та шанувати своїх пращурів, зберігати і передавати наступним поколінням пам'ять про них. У кожній родині була якась важлива річ, пов'язана із сімейною історією. Часто таку річ передавали у спадок як особливу цінність, символ родинної пам'яті. Наприклад, рушник. Вишиваний рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Родинні пам'ятки – це своєрідні реліквії, речі, які є важливими для її членів. Наприклад, валіза може бути старою і пошарпаною, але саме в неї, можливо, дідусь із бабусею склали всі свої речі і переїхали до іншого міста або країни. Тому ця валіза важлива як символ того, що вони взяли із собою. Отже, родинна хроніка – це виклад найважливіших подій роду сім'ї в хронологічному порядку із відображенням життя кількох поколінь одного роду. Спроби вивчати історію родини з'явилися ще в давні часи. Давньогрецька література, епос, бере початок з генеалогії героїв. В давнину було за обов'язок знати поіменно свій родовід. Тих, хто цурався чи нехтував родинною пам'яттю, зневажливо називали людьми без роду, без племені. Досліди, які джерела є достовірними. Які джерела беруть історики для дослідження історії роду? Подумай, з якою метою складали подібні хроніки. Які важливі дані містять хроніки джерела історії роду?
Дякую всім за увагу! Гарного настрою!